Привіт, мої любі, талановиті мої юні художники! Рада вас всіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні у нас буде щось таке страшенне для малювання. Я отримала дуже багато запитів на цього героя і вирішила все ж таки його намалювати. Хоча він такий страшний, бо він з цього фільму Венздей. Це річ, бо ця рука, яка ходить. Якщо хочете намалювати цього страшидло, залишайтеся на каналі та приготуйте папір, фломастери, олівець і будемо починати. Я буду працювати ручкою, щоб вам було краще видно на екрані. Ви працюєте простими олівцями, підготуйте все, що вам знадобиться для малювання. Олівці, фломастери, фарби, хто чим хоче малювати, папір обов'язково і гарний настрій. Передусім нагадаю, щоб ви підписувалися на мій канал. Це для мене дуже-дуже важливо, бо це впливає на просування каналу і більше діток може побачити уроки і долучитися до нашої з вами компанії. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, я дуже-дуже завжди на них чекаю. А ми поїхали. Отже, річ! Це така рука, рука, яка ходить, бачите? І ми її зараз намалюємо. Почнемо, розташуйте аркуш горизонтально, почнемо малювання з цієї верхньої точки. Це саме ось ця частина. Будемо ось це малювати. Малюйте дві такі лінії. Намалювали зап'ястя це. А тепер будемо малювати пальці. Малюйте ось так. І ось так. Це один пальчик, ось цей ми намалювали. Тепер ми намалюємо ще один. Опа. Так.
Ось така страшна рука, яка ходить, так? Але ж вона б не була річ, якби на ній не було ось цих всіх страшенних швів, то нам треба намалювати ці шви. Але передусім ми намалюємо що? Нігті. Мають бути нігті. Це ж рука. І так як ми з вами все ж таки художники, ми можемо вмикати свою фантазію і е, додавати сюди свої деталі. Можемо фарбувати нігті, наприклад. Можемо не фарбувати, це як хто забажає. А, і спочатку зафарбуємо її в колір тіла всю. Страшнюча така, так? Кому подобається цей фільм, напишіть мені в коментарях, мені дуже цікаво. Так, так, так. Де мої відтіночки? Ох, і рука, так? Страшнюча яка. Тепер візьмемо такого е, темно-фіолетовий і будемо малювати оці шви.
Шви в нас ідуть, значить, там щось було порізане, тому та зона має бути е, більш такою рожевою. Ось так. Тепер хочу взяти більш темний ось такий для нігтів. Можемо нігті ще якось і розфарбувати. Такі страшні. І намалюємо що? Так, поверхню, по якій йде наша ця рука. Давайте. Зараз візьмемо ще чорний і додамо цього жаху сюди трошечки. Так, тепер я беру чорний.
Ось така у нас з вами вийшла страшенна річ. Я сподіваюся, вам подобається таке малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. А на сьогодні це все. Дуже вам вдячна за перегляд, за ваші коментарі. Ви в мене дуже-дуже талановиті художники молоді. Мені подобається з вами працювати та для вас записувати мої уроки. Па-па!